Гарненько, да? А тільки в мене щось е, панічна атака якась була оце. Ой, коли робили. Так, всім добрий ранок. Спішу, дев'ята тридцять. Снідаю і біжу на війки. Каву ми вже пили із Сережею, і з Наталією. От. Оце, думаю, включусь, покажу, що жива, здорова. Буду снідати. У мене яєчня на салі підсмажила. І кабачки, ой, і баклажани сині. Все, всім смачного. одинадцята сорок шість, я вже вдома. Я вже з війками. Бачите? Гарненько, да? <laughs> Мені подобається. Ой. Поп'ю каву та відпочину трохи. Щось у мене таке, дівчата, я не знаю. У вас таке було чи ні? Оце роблю віки. Закрию очі, це ж вона мені там попереклеює. І в мене починається якийсь страх. Клаустрофобія чи що воно таке. Ну, дитина не винувата геть <laughs> ні в чому. Ну, що це в мене таке? Якась клаустрофобія, страх у мене, страх. Оце я кажу, я... І це вже другий раз так. Той раз не було так. Той раз було нормально. Цей раз знов так. Я їй говорю: "Діанка, ти до мене говори, говори, говори". Треба, щоб вона до мене говорила, потім я заспокоюся. А так серце починає вилітати, я не знаю, якісь панічні атаки якісь. Я не знаю, що це таке. Чи то, що вона лампу на мене так отож наводить. Ой, мене ж, скільки мене в операції було, зараз порахую. Апендицит по жіночому дві і дві вени. П'ять операцій у мене було. Три вени. Бо один раз зробили мені ще, мені було двадцять сім років. А це дві ще, да. Апендицит дві по жіночому і три по венах.
Шість. Ой, а та вже то ж лампа, та асоціюється. Я не знаю, що це таке. Не, не можу вам пояснити. А ну напишіть, в когось таке було чи ні. Як ото, наче сам боїшся, як клаустрофобія, чи таке щось, я не можу вам пояснити. Перший раз я робила війки, геть нічого. Другий раз робила війки, в мене вже почалося щось таке. Третій раз зробила нормально, геть, це минулого разу, і оцей раз знову таке. Не знаю. Ще їй, вона мені це ж приклеювала оці ж все ріснички, щоб, і каже, не, не відкривайте очі. Зайшов чоловік їй і каже, іди сюди, там щось до дитини. І вона мене залишила саму. І пішла, вона не винувата. І... А я сама себе розколотила, геть. Я не знаю, що це таке. <laughs> Той раз не розказувала, але цей раз думаю, ну розкажу, може, у вас когось таке було. Та більше я, мабуть, робити не буду. Та не мабуть, а точно. Бо в мене якась проблема із психікою, да, мабуть. Може, ця війна, може, то, що мама померла. Бо перший раз я робила, мама була жива, другий раз оце робила, вже мама померла. І десь через, через місяця півтора, мабуть, я робила війки. Ну, щось таке. Оце так, дівчата, поділилась з вами. Так, вийшли ми, дівчатка. Я до сих пір під враженням свого стану, я не знаю, що це зі мною таке. Ой, ну таке. Я ж взагалі не боягузка, я не знаю, що це. Ну, я боюсь, боюсь висоти, це раз. Дуже боюсь висоти, та це взагалі. От. Потім колись ми ще були молоді, от, і я була вагітна вже другою дитиною Славіком. І Сережа пішов гуляти із Женєю, ну, з старшим сином. Пішли гуляти, а я лягла заснути, поспати. Ні, я лягла поспати, а вони пішли гуляти. Він мене закрив у хаті і забрав ключі з тої сторони. Боже, в мене теж була тоді панічна атака. Я боюсь бути у хаті закритою. А це, а це таке, я ж не закрита.
Так. Очі мені приклеїли, я не можу очі відкрити, все. В кого таке, дівчата, ще було? Ой, не знаю. Так, пішла я. Пішли ми лікуватися. Нам ідемо вже дівчатками за мостом. Собачки радіють, бігають, що вирвались. Вони вже мене, оце підходить час, вони починають скавчать букет. Прямо дивиться на двері, на мене, скавчить, гулять. Під враженням, що, що то було таке в мене. Фу, і це вже другий раз. Таке враження, наче прям перехворіла, щось таке. Фу. Приступ прям такий був. Ну, я взагалі боюсь висоти, боюся замкнутого пространства, боюсь. Ну, в ліфту, щоб сказати, сильно боюсь, не боюсь. Ну, я ж сам, не сама у ліфту. Як сама, може, боялася. Мені іноді страшно було, робилось, коли там, припустимо, в кінотеатрі сижу. Багато людей в театрі. От. Висоти дуже боюсь. Дуже боюсь висоти. От, а це щось таке. Фух. Чи то після мами, мабуть, да. Не знаю. Фух. Так, іду. Біжу лікувати. Лікуватись біжу. Оце дівчатка йшла та згадала, що я була мала, я не знаю, я в школу вже ходила чи не ходила. Ой, і ми пішли з дівчатками тут купатись коло сирзавода. От. Я з кругом ще плавати не вміла. Значить, я ходила або в перший клас, або ще й не ходила в школу, бо я вже в третьому класі я вже плавала гарно. От. Ну, от, коротше, пішли ми купатися. І я з кругом з оцим. Такий круг, бо, може, пам'ятаєте, такі резинові маленькі круги. Ну, я ж його оділа, залізла в воду і якось купалась, купалась, і круг злазить мені на ноги.
І я сама головою пішла, ну, на дно, а ноги з, то, що вверху, зверху, у крузі. Отам ото ж у крузі зачепилися. Ну, а сусідка моя, в мене сусідка була на чотири роки старша за мене. От, Люба. От, і вона це ж побачила і, і взяла мене за коси і витягла. Я вже напилась була води. Вона мене витягла, прямо так гарно витягла за волоси. Я пам'ятаю, на берег. От, і я довго це відкашлювала воду. Це ж я вже напилася, ж води була, да? Це ж я зараз розумію, що я чуть не втопилася. Та таке. Але плавати я не боялась. Ну, далеко не заходжу. А так, з краю. Там і ниряла, ще мала ж була. Навчилася плавати. Ниряла, пірнала, да, як правильно кажуть по-українськи. Фух, оце таке. Було таке. І ще я колись була геть маленькою. Не знаю, скільки мені було. Ну, то я так погано пам'ятаю, ну пам'ятаю. Мабуть, рочків три мені було. І стояло таке корито з водою. Батьки будували хату. Ну, а я ж стояла якось біля того корита. От. І впала. Перекинулась туди якось. До мене мамка. Ой, мамка витягла з того корита. Ой, а це ж <laughs> згадала ще. Е, ой, колись мама моя сиділа, шила на швейної машинки, така швейна машинка, вона до сих пір там у них вже в нових хазяїнів залишилась. Ой, а я біля неї гуляла, гралася. А в неї такий вона собі купила була плащ, е, дощовик. Я до сих, до сих пір пам'ятаю його колір, такий вишневий, тем, якийсь е, пудровий, отакий пам'ятаю. От. Вишневий пудровий, ну такий, щоб вам було зрозуміло. І Гралася, гралась. От, і там відстібнула карман і застібнула його в себе на шиї, той карман. І туди поклала, пам'ятаю, щось якісь бумажки, книжки якісь. Я казала, я буду поштальйон. А та й, та й чуть не, чуть не задавилась. Ой. Та мамка побачила, що це, та зняла з мене його. Ой, ну таке. Такий сьогодні настрій. Дівчатка, ми вже на місці. Фух, буду робити вправи. Може, вийде оце, отаке оце, оцей настрій з організму і з вправами. Треба позайматися гарненько. А, а мокра вся. Так. А де букет? А де ж букет? Бігали, бігали. І букети залишився. Ну, комедія. А, воно бігає. Зараз прибіжить. Так, ну що, давайте будемо займатися, не дивлячись ні на що. І так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Так, дівчатка, на сьогодні все. Буду йти додому. Та й вже на сьогодні все. Ввечері я поїм бульйон, поставила варити курячу грудку. Оце так. Включатися більше сьогодні не буду, не хочу. Вибачайте. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення, бережіть себе.